Там-там, тарадам, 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 там тарадам, тарам, тарам, пу.
Та йди ти.
Так, ану пробуй. Це елітна колбаска. Ану як тобі?
Давай ти попробуй. О.
А це вкусно, це хороша ліверка така. О. Трошечки настрою підбавив тобі, дід.
Саша, ковбаса домашня, знаєш, скільки Василь купив?
Скільки?
За колечко 200 рублів.
200 гривень?
Да, за колечко дав.
Ого!
За що?
А це ми за нею постаралися, знайшли ліверку саму лучшу в світі. На цьому земному шарі. І в космосі також. Бля.
Ну, то, та ж пусти.
<laughs> Я її жалую, ну.
Ого! Скорость нітро чи що?
Безпомощна. Та я теж так вмію. Нормально. Тримайся мене, впирайся в мене. В мене впирайся.
Сип мені сахару трошки, Саша. Сахар мені.
Цукру все.
Мені не подобається, що в тебе такий настрій сьогодні.
Та голова шумить, цар.
А я тобі хочу настрій підняти.
Селівна, а ну часуй. А де ти взяв?
Замовили за тобі ліверку. Ти казав, хочу ліверку, на тобі ліверку.
Да, це ліверка, да.
Це ліверка елітна, хороша.
Це погано.
Боже, дивись, ногті обстриже, подивися.
Як некультурно.
Ти не культурна. Там тих рукавиць є. Одівай рукавиць.
У мене тиск нормальний, 55 був.
Не стісняйся.
Тиск нормальний, не знаю.
Саша, не можна так.
Вон, прибирай.
Дід, в мене тиск нормальний. Ти як себе почуваєш?
Що таке?
Прибирай.
Олю, а скільки время?
Та ти якийсь скручений.
Викинь, що ти це А.
Время скільки?
Па-па-па-па-па-па-па.
Дід, чи ні, ведемо трансляцію чи ні?
А?
Ведемо трансляцію сьогодні чи ні?
Працювати?
Ну, як скажеш?
То чого не буду?
Будем?
Що? Ну що це таке? Ой, знаю.
Що?
Я сам вставав.
Ой, що ти захрип чи що? Я тобі зробив їсти сьогодні, це ліверка, колбаска, яйце і вареники.
Хорошо так.
Смачно. Що тебе з голосом, дід?
А?
А що таке з голосом? Захрип?
Дай поїсти.
Все, поняв, прийняв. Добрий раночок, смачного тобі.
Що будемо робити?
Будемо працювати, що ні? Все, ти собі куштуй, а я йду похожу.
Вони, бля. Електробритва, що? Ну да, бритва. Схода вгадав.
То ти Магомед чи ти, боже, якийсь сенсей?
Срать. <laughs> Де ти її взяв таке?
Тут можна підбривати, отут насадка є. А ну давай, пробуй. Дере?
Не.
Ха-ха-ха!
На, побрий.